Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже смачним рецептом приготування фаршированих перців. Перш за все почнемо приготування з підготовки овочів, нарізаємо ріпчату цибулю, частину кубиком грубим, а частину півкільцями. Кубиком відразу викладаємо в сковорідку, наливаємо туди олії і моркву натираємо на грубій терці. Моркву також ділимо на дві частини. Частину моркви ми додаємо до цибулі, нарізаної грубим кубиком, і іншу частину додаємо до цибулі, нарізаної півкільцями. Також нарізаємо дрібнесеньким кубиком помідори. Помідори додаємо відразу ж до рису. Рис у нас уже заздалегідь зварений і охолоджений. Натираємо сюди свіжий часник на дрібній терці або можете вичавити через чеснокодавку. Додаємо сюди також дрібними шматочками нарізане куряче м'ясо. У мене тут частина є грудинки курячої, а частина зі стегна, так, щоб начинка була більш соковитішою. Додаємо сюди засмажку з цибулі й моркви, там, де ми нарізали цибульку грубим кубиком, а там, де півкільцями, ми в окремій ємкості просмажуємо, де ми будемо тушкувати вже наші перці. Там ми додаємо перетерті помідори або помідоровий такий собі соус і сметану. Усе перемішуємо, прогріваємо на малому вогні буквально 2-3 хвилини, після чого туди поступово вливаємо воду. До нашої начинки додаємо спеції, я додаю такі як сіль, чорний мелений перець, зовсім небагато копченої паприки і улюблені спеції для м'яса. Тепер завдання усе добре змішати, так щоб інгредієнти усі між собою перемішалися, скажімо так, в одне. Краще це робити руками. До соусу поступово ми вливаємо воду та знову ж таки прогріваємо, доводимо до кипіння. Заздалегідь також собі підготуйте перці, їх потрібно почистити, максимально обережно зрізати з них ось ці шапочки, де корінчики є, і вичистити середину від насіння. Далі ми наповняємо начинкою наші перці. Наповняємо щільно, начинки ми не шкодуємо, так, щоб було смачно.
Готові перці перекладаємо вже в прогрітий соус. Соус обов'язково пробуйте на сіль, можливо, знадобиться трошки більше її. І за потреби рідини, якщо ви вже викладете всі перці, подивитеся, бракує рідини, можете долити кип'яченої води, але так, щоб в загальному рідина не доходила до верху перців 3-4 см. Додаєте ще за бажанням духмяний перчик або лавровий листочок, накриваєте кришкою і з моменту закипання зменшуєте вогонь, тому що перці не мають кипіти там прям сильно, а ледве-ледве бурліти, або найкраще, коли вони просто мліють. Можливо, трошки довше, але повірте, воно буде смачніше. Також час приготування буде залежати від сорту ваших перців. Наприклад, перець білозірка готується набагато швидше, ніж той самий перець такий червоний, м'ясистий. Буквально там на 5-7 хвилин, але все ж таки. Але в будь-якому випадку отримуєте ось таку смачнющу страву, тому вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас сонячного настрою. Запрошую підписатися на мій канал Українські домашні страви і всім па-па!